Це наліпки у трьох кольорах. Дітки ліплять їх на відповідні місця, і коли всі заліплять малюнок, він буде готовий.
Майстер-класи, лекції та створення мозаїки своїми руками. Громадська організація «Асоціація Ноосфера» організувала для дітей ціле свято в одному з парків Дніпра. Альона з Ольгою теж долучилися до заходу.
Мені подобається розмальовувати. Я прийшла сюди щось конструювати з лего.
Вони провели рік навчання онлайн в Дніпрі, не працювали школи, і вони дуже сумують за таким спілкуванням вживу, бо завжди в зумі спілкуватися це важко для дітей такого малого віку. Тому я вважаю, це гарно, що таке роблять.
У співпраці з відомим французьким стріт-артером дітлахи створили патріотичну арт-мозаїку. Вона отримала назву «Крокуємо до перемоги» і складається з двох тисяч чотириста чотирьох малюнків українських дітей.
Одна з наших ініціатив – це конкурс дитячих малюнків на космічну тематику «Ноосфера Space Up Art Challenge». І саме з робіт цих учасників цього конкурсу створена мозаїка, яка зараз експонується у парку Гагаріна, а також представлена в онлайн-версії на сайті.
За основу мозаїки взяли відомий мурал художника «Україна в дії».
Мурал він створив у квітні двадцять другого року, щоб нагадати світові про те, що треба підтримувати Україну. І тоді навіть один із принтів цієї мозаїки подарували французькому президенту. А на муралі зображена маленька дівчинка, яка несе прапор України і топче ворожі танки.
Роздивитися усі дитячі космічні малюнки, з яких складається мозаїка, можна до кінця літа у Дніпровському Гагарін парк.